Всяка отрута в міру корисна, так говорив Парацельс. Ну, хочу сказати, лікар 16 століття, який про це сказав, я хочу сказати, що всяка отрута в міру, я з ним не згоден. Ну, він має свою думку, а я, як здорова людина, маю свою думку. Я вважаю, що в міру можна їсти продукти харчування, а труїтися отрутою в міру – це є злочин. І тому я вважаю, якщо алкоголь отрута, а вона є отрута, то міри нема алкоголю. Тому я вважаю, і чому, наприклад, оці медичні препарати, які даються, завжди є приписи, а які побічні ефекти є від неї. І там, можна сказати, 1/3 сторінки прописується, на що воно впливає. Тому я можу сказати, що в мене своя думка, що в міру потрібно їсти продукти харчування. Отут я згоден. А отрути в міру немає.